Всім привіт! Ви бачите також його? Так, це саме те, що ми шукали. Це замок Вульфстоун. Ми його все-таки знайшли. А як ми це зробили? Дивіться далі. Як бачите, позаду нас немає бази, тільки безкрайні простори Vintage Story. Це значить, що ми вирушили на пошуки замка Вульфстоун. Ого, ого, яка самочка.
Ти Що?
О, я знайшов надгробок. Подивимося, що тут всередині. Що тут під надгробочком?
Давай.
Трохи пошкоджена скриня.
У.
О, іржаві шестерні. Маска вцілілого. Якщо ти не проти, я поміняю, зміню свою чорну на білу.
Мгм. Давай. У, там руїни бачу.
О, клас. Давай прямуємо до них. Вау.
У, тут два горщика є.
О, тут мідь.
Де?
Ось.
М, дуже. Ой, тут печера.
Шматочки самородної міді.
Ой, там мідь.
І там мідь, і там мідь. Як, як вважаєш, нам потрібно її добувати?
Зараз спущусь. Дивлячись, яка. Середня.
Хм.
М.
Було б непогано, але в нас достатньо міді. Достатньо багато. Давай перевіримо, що в тріснутих горщиках.
Давай, давай. Давай ти один, я другий. <gasps> Я там бачив кірку.
Мідне кайло! Як...
Йо.
Та йо-майо! Ну як таке можливо?
Ми дві серії. Дві серії шукали мідь, щоб зробити це кайло, і воно тут випало. Просто, просто.
О, блин.
<gasps> Я чую, чую ведмедя. Тікай, тікай, тікай.
Я не можу, мене фрізить.
Тікай! <laughs>
Блін. Йому сподобалось наше мідне кайло. Курва, він влігся там.
Та це що, якийсь прикол?
Трясця. Почекай, в мене є ідея. Ховайся.
Тух, десант.
А, так він побіг, він сцикун. Він утік.
Блін.
Він сцикуняра, диви який. Ха-ха. Очко.
Так да, він, він тікає, йо-моє.
Я його прогнав. Ти бачиш, який я страшний?
<laughs> Та прям капець.
Ну, в сенсі красивий, але страшний.
<laughs> Та я
Друзі, якщо вам подобається проходження Vintage Story, не забувайте тиснути лайк. Це дуже допомагає у розвитку україномовного ігрового контенту. Дякую.
Дивись, дванадцять самородків золота. Нам воно потрібне зараз?
Не знаю, це прикольно, але не знаю, наскільки зараз воно нам потрібне. Кайло я заберу.
Ну, блін. Ну, кайло так, а от на рахунок самородків, я думаю, поки викинемо, може.
Мабуть, так. Це мертвий? Давай заберемо м'ясо з нього. О, я бачу руїни ось іще. Вдалечині.
У,
І потім до них. О, ти справився без мене?
це класно. Так.
<laughs> Молодець.
Поки там про руїни розпинався, я тут так чик-чик-чик-чик.
Ножичком. Чик-чик-чик-чик-чик.
В тебе є палки? Тобі можна ти палець скину?
Е, мене, мабуть, немає.
А, ну добре, тоді без палець буде.
Я схожий на якогось довбня в цій масці.
О, мідь. Чуєш? Мідь.
Я впевнений, коли нам буде вона потрібна, ми її не знайдемо. О, гарненький.
Клас.
Так, що тут є?
Такий цікавий.
Металобрухт якийсь. Шипи обережно.
І ти, ти на шипи став чи що?
Я не знаю. Мене б'є голод.
А, голод?
Так.
О, тут є якраз їжа.
О.
Чиназес. Сюда. Сюда.
Nice.
Жито.
Дай мені щось.
М.
Я думаю, що тут треба нам перечекати ніч. В цих руїнах. Їжа. Тобі треба?
Та ні, поки ні.
А я поїм. О, капуста. Насіння капусти. Б.
<laughs> Каже Б. В капусті дуже багато протеїнів.
<laughs> Та, протеїнів, звісно. Саме протеїнів.
О, які протеїни? Які протеїни? Кажу цих. А як його?
<laughs>
А це сказано.
Ну ти й бовдур. Ну що, розпалимо багаття і перечекаємо ніч тут.
Та, давай.
Так, дивись, тоді на мені травичка суха. На тобі дровцята.
Ні-ні, подожди, не сюди. Тут ми.
Ось ти, ось ти мостиш, мостиш. От щось є в тобі таке задньоприводне.
<laughs> Сам такий.
<laughs>
Тут просто дуже зручне місце для того, щоб розташувати ці два ліжка.
Так. Ах, темнота. Пахне багаттям. Хтось пернув. Це ти зробив?
Really, nigga?
Ага.
Ти дупа.
<laughs> Лягати спати давай уже.
Дивись на цей прекрасний місяць.
А ти кажеш, що в мене ще якісь ці чуть наклон.
Місяць світе, наче срака. Зорі сяють де-не-де. На снігу насрав собака. Дивиться, як пара йде. Як тобі такий вірш?
<laughs> Я стримувався, щоб не засміятися.
<laughs> Добре, лягаємо спати. А вже зранку ми вирушили далі на пошуки пригод, водночас насолоджуючись мальовничими пейзажами світу Vintage Story. Неподалік цих боліт ми знайшли печеру і вирішили перевірити її. В ній ми натрапили на стародавні руїни. Ну і звісно ж, без дрифтерів не обійшлося.
Виманю його.
Гнида довбана. Почекай, тільки мене не тикни. Он він, он він.
Каже, мене не текти.
Почекай. Почекай, почекай, почекай.
Давай.
<laughs>
<laughs>
Є.
О, є. Кра- красавчик.
Подивимося. Курва, нічого нема. О, тут гарно.
О, клас. Так. О.
Сорочка аристократа. Подивись, тут все обладнання Джонаса. Зношені наголінники приречених. Ну, це, мабуть, я вдягну.
Ну я сорочку аристократа вдягну замість цієї, що в мене є.
Um, блін, тут такі класні деталі, масивні двері, все.
А ти коршун.
Це ж таке баби взяти його все.
Ну та, та, та.
Насіння модрини. Ммм.
Маленький кристал якийсь, шматочки кварцу.
Та. Глина.
Блакитна глина.
О! Ліжко! Бери ліжко.
Тут якраз два. Оце супер взагалі. Є. Є, бой.
Нам дуже поталанило знайти цей данж. Ми використовували всі можливості, щоб знайти омріяний замок. Зокрема, мапу. Вона дуже допомагала орієнтуватись на місцевості та знаходити цікаві руїни. Колупнемо це ножом. О, каптур цирульника. Я цирульник.
Ти як не знаю, ти не з- ти все підбираєш. У тебе там вже щось було.
Угу, угу, угу.
Я коршун просто.
Угу.
Сильно зношений каптур цирульника. Ну от, ну от я схожий на цирульника, ну схожий.
Одне лице.
Хочеш, тебе пострижу? По цирулю.
Поцирулиш?
Так.
Не треба мене цирулити. Я знайшов данж, на тобі чогось броня.
<laughs> Мене знову зафрізило.
<laughs> Ти заїбав!
<laughs>
Ти, я бачу, що тебе зафрізило. Ща, подожди, щас прийду.
Та куди ти знову пішов? Іди нахуй.
Можна я піду покурю, блядь, а?
Ні, не можна, блядь, ти заїбав.
Дай зарядку візьму.
Пиздун.
Заїбав. Дай зарядку візьму.
Срака куряча. Витрачаючи купу енергії на біганину та дискусії з дрифтерами, ми, звісно ж, не могли відмовитись від запашних і соковитих стейків із м'яса зубрів.
Дупа дивиться, да?
Та дивлюся, блін, в дупло заглядаю. Почекай, стій, стій, почекай. Почекай.
О, таке дно.
Бачу одне дупло.
Там нічого нема, не бійся.
<laughs> Ніч. День. Ніч. День. І знову темна, гнітюча тиша ночі. Але ми пам'ятали нашу ціль і, не дивлячись ні на що, продовжували пошуки. Кожною клітиною свого тіла я відчував. Ми все ближче і ближче. Ось, дивись, які риби.
Ого.
Торговець, де ти бачиш?
Окей. За мною біжи.
А, бачу. Який там торговець? Будівель.
Будівельні матеріали.
Ах ти, курва. Що в тебе є, ну? Так гарно навкруги.
О, потому що.
О! Диви, що є.
У, клас.
Зараз копнем. Сундучок, сундучок.
У, клас.
Ай, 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 ай.
<laughs> Вибач.
Штани дворянина.
Це тут точно мені. Сто відсотків таке. Ах ти ж. Ладно.
Як я тобі казав, все, що знайдеш, забереш собі.
А, є, є, скриня є.
Бачиш, і з'явилася скриня зразу. Що там, що там, покажіть, хоч одним оком гляну.
Ну. Помаранчево-коричнева стародавня книга.
Я не можу. А, ось бачу. Почитаєш, будеш розумніше.
Та вона ж пуста. Її тільки продавати.
Значить, продаси, будеш багатим.
Е-е.
Ось яка лагуна. Вау. Дуже гарно. Таке відчуття, що там якийсь корабель в ній.
Угу.
Ну, але то не корабель.
Клас.
<laughs>
<laughs>
Зорі та смолоскипи освітлювали нам дорогу. Очі мимоволі закривались, а ноги гули від втоми. Аж ось крізь темряву я щось побачив. Це було велетенське дерево.
Ого. У, драбинка тут є.
Так. Тільки треба ось трошки собі прохід прорубати.
У, клас. О,
Збиральництво. Ага. Ага. Ага.
мішки.
Ммм, клас. І тут якась...
Мішки.
Ой, пробач.
<laughs>
О, клас! Я спускаюсь. Дурня.
Ну,
Вночі ми рухались майже безшумно, щоб не привертати увагу дрифтерів. Але все ж таки вони нас почули. Яким чином? Та біс його знає, я взагалі не бачив у них вух. Максимально дивні створіння. Давно ми їх не бачили, до речі. І було непогано без них. Біжу тобі на допомогу.
ти ж
Подивимось, що в них є.
там ще один тікає.
Я думаю, з ним ти вже впораєшся з одним.
Да. Ну, у мене... У мене і ножики нема. Глянеш тут.
Добре, де він?
Ну.
Наша команда один, дрифтери нуль. Тепер можна погрітися біля багаття, поговорити, спланувати прийдешній день. Але знову ці дрифтери. У них дійсно якийсь дефіцит уваги. І тут я вже не витримав. Суки, йдіть сюди.
Це ти знову раз, раз і все. Ззаді, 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 ззаді.
Заодно трошки й погріємось.
<laughs>
Хоч би не від'їхати, блядь. Треба. Блядь, знову.
Блін, у мене хп не так багато.
Де вони? Та в мене також половина.
У мене менше половини.
Ну давай.
І тут Чи ні?
А, я на льоду задріфтив.
Ух ти! У мене Х П залишилось на півшишечки.
Чекай, хілься, є хілки в тебе?
Ні, нема.
Тримай, іди сюди. Що мені тобі відповісти?
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Ого! Ти бачиш цю гору?
Та бачу. Ух, здуріти можна.
Тут ще надгробки куча.
Та ось також коло мене є. Вау.
Коло мене тут.
Just for you, I can fly away. I belong to you. Feeling so hard. What can I do?
Ну,
Мене пусто. А тут я показую свої неймовірні навички паркуру. Кадри, де я падав у воду, мабуть, вставляти не буду. Уі, ось як я, паркурист. Товари для виживання. Списи з чорної бронзи.
А, з чорної, да, за вісім можна купити.
В нас є?
Ну, у нас є двадцять три.
У, давай по спису. Бігом, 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 бігом.
А, так, я один купив. На, тримай. Цей.
Так цікаво ці всякі...
Да.
Хто це? Йо-майо, це ведмідь! Ну, йому не цікаво.
Бери.
О, іще один вулик? Чи що це?
Щось ти прям.
Так, іще один вулик. Будівельний матеріал.
Мебляр.
Мебляр! Скажи, що в нього є дешеві ліхтарі.
Їх за сім.
Сім. Це непогано. Давай візьмемо собі по одному.
У мене сім штук залишилось.
Ай, блін.
Давай хоча, хоч би один.
М.
На.
Ну, бери собі. Та бери, бери.
Та бери, бери, бери. Чуєш? На тобі.
Дякую. Почекай, я хочу показати, який в мене модний ліхтар. Ля-ля.
Тут ще вовк.
О, змія! Подивись! Ого. Не підходь, не підходь близько. Ого. Нехай повзе. Диви, які руїни гарні. О, метеоритне залізо!
Да. Да, я вже бачу метеоритний залізокоп.
Вау. Отакі гарні.
Непоганий замок.
Так, в цій стороні десь я бачив руїни. Так, а ну подивимось ще раз на карті, де. О,
Це
такі гарні. Ще й торговець біля них.
печера, якась руда там.
<gasps> Двоголовий дрифтер. Курва. Але там є ці е, темпоралки в нього. Обережно, дуже обережно. Це ваншот. Он він, он він, он він, он він. Але, блін, він буде кидатись. Тікай, тікай, він виліз, він виліз. Він... Пусти мене, пусти його до мене, пусти до мене.
Він тебе, він, він тебе там ударить.
Тікай.
Я допомагаю. Я збоку.
Добре, добре, добре. Єсть, мінус один. Є.
Є.
І що тут у нас?
Глянеш?
Є, темпоралочка.
Супер.
Уй, бери, бери ржав, е, іржавих п'ять штук.
Та я не... Та я не знаю, куди мені дівати, у мене вже місця немає. Мені треба викинути хвощ або ще щось.
Тебе немає ржавих шестерень взагалі?
Ні, немає, я їх кидаю.
Тоді буду я їх збирати, значить.
На. Ще одне.
Так, а тут можуть бути іще, в принципі, іржаві шестерні.
Тут данжик є.
Я чую. Почекай, це не той данж, в якому дзвіночок. Ой! Бля, щас від'їду. Не від'їду. Ну, принаймні цього разу. Звісно ж, завдяки примочкам із хоща. Незамінна річ.
А тут нікого немає, тут
О, окуляри пласкі. <laughs> Дивись які.
О, я бачу, да?
Блін, я б хотів би їх вдягнути. Я їх вдягнув. Ану.
Ого, ти що, диви який.
Професор, о-ля-ля. Тут нічого немає, пусто. Нема нічого. Я поки перевірю, що тут всередині. Швиденько. О. Вівтар. Велика стародавня підставка для книг. Стільчики. Це, мабуть, раніше був замок.
На другому поверсі.
Обережно не наступи на шипи.
Угу.
Так. О, тут є сокира з міді, я її візьму.
Взуття до колін шерстю. О, таке мені подобається. Не буду мерзнути.
О.
Я поки залізу наверх. Заберу, тут є шестерні. І ржаві ось.
Ого, ніколи не завалиш сюди.
А, я одна впала. Блін, треба спуститись буде за нею. А, ось. Зараз я вже забудую.
Непогано.
шістнадцять вже. І там ще одна десь валяється. Я спущу за нею зараз.
Угу. Нормально.
А, вже підібрав. О!
О. <laughs>
Кротуємо. О, руїни на горизонті.
Ого. Такі руїни. У, глечики.
Збиральництво. Вже квітень. Йо-моє. Я й не помітив, що вже квітень.
Капець. Так, добре, що тут ще є? Руда і насіння.
О, ти бачиш?
Що?
Глянь, що. Хілки.
Примочки?
Так.
Забери.
Там в мене нема куди покласти.
А, ну добре. Ну, я тут знайшов вугілля кам'яне. Думаю, візьму собі шістнадцять штучок.
О, бери, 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 бери.
Непогано.
Гранітний тесаний камінь.
Так, дивись, вже вечі... вечеріє, може поспимо?
Давай. Обережно.
Чекай.
Змія. А, це не змія, це палиці. <laughs> Я думав, це змія.
<laughs> О, у мене палець якраз є. Давай.
Добраніч.
Лягай до мене. Мій солодкий.
Я в іншу сторону розвернувся.
А пізно вже, вже пізно.
А, точніше ні, краще я в твою повернусь сторону. До тебе спиною повертатися не треба.
<laughs> Розумне рішення.
Угу.
О, ще якісь руїни. Добре.
Ти не повіриш.
Чому?
Я не вірю. Я не вірю своїм очам.
А що не так? Що, що?
Подивись.
Це замок.
Не може бути, стільки ми його шукали.
Я?
Фу, у мене аж якісь, я не знаю. Фу, я ж я не можу нічого сказати, в мене немає слів.
Так там ще торговець воно є.
Де ти його бачиш? А, ось бачу, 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 вже бачу. О, почекай, чуть не впав.
Капець.
Фу, блін.
Оце повезло.
Цей торговець, почи...
Фу.
О, подивись, який він гарний.
Та капець.
Вау. Вау.
Клас. Наша подорож підійшла до кінця пошуку замку.
Ну,
Рахуй. Чи ні?
я не, я не можу повірити. А що там за торговець?
Капець. Давай зараз глянемо. Так, у нас це будівельні матеріали. Фу, це нам повезло.
Серйозно?
Да.
Вау. Просто я не можу, я не можу нічого сказати. Це просто неймовірно гарно. Він такий гарний. Ну а в наступній серії ви дізнаєтесь, що нас чекає в цьому замку, які істоти поселились в ньому, та чи взагалі можливо його відновити та жити в ньому. Всім бувай! Хто це? Мертвий торговець?
Дивно.
І ще один мертвий торговець. Що тут сталося? Ага.
Халдор. А це хто такий? А це Влад, просто Влад.
Бідний Влад.